Без звезд ты не приходишь.
Всім привіт, це Ліза, і сьогодні ми будемо, напевно, ви будете в'язати чи робити якісь справи ваші по дому, я буду в'язати паралельно. Це відео Q and A, і сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Я вже третій рік як веду цей канал, і нарешті я вирішила зробити Q and A. Я просила вас позадавати мені питання, на котрі я сьогодні відповім у минулому відео, і попросила ще в інстаграмі, у мене там не дуже велика аудиторія, тому і питань було небагато. В принципі, питань не дуже багато, стараюсь розкрити, як є. Так от, якщо ви збирались робити якісь справи по дому, будь ласка, можете кинути мене на бекграунд, бо це якийсь такий вид подкасту буде, в котрому я буду розповідати, я буду відповідати на ваші питання. Перше, я записую відео, відео на балконі, тому що сьогодні перший прохолодний день, зараз йде дощ, у мене на, на колінах лежить кіт, це кава, це в'язання. Я не знаю, як по-іншому провести цей день, ніж бути на вулиці. <laughs> Хоча зазвичай, коли дощ, люди ховаються, а я хочу на вулиці. Я після запису цього відео по-любому піду в парк чи кудись гуляти, тому що ця свіжість, котру я чекала просто днями, в нас в квартирі жарче, ніж на вулиці, на вулиці двадцять градусів, в квартирі двадцять сім десь. Ну, тому я не знаю, де бути, окрім як бути на вулиці. Одразу вибачаюсь за звуки на фоні, тому що це вулиця, і хоч вікна в мене виходять у двір, то можна почути, проїжджаючи повз машини, котрі стукають по люку, котрі ніяк не можуть відремонтувати, і, можливо, в якийсь момент вийдуть діти, фігачать м'ячем о забор, але, скоріш за все, дощ їх сьогодні відпугає, і це прям ідеальна можливість записувати відео, мені здається. Ну, переходимо до питань. Перше питання – це коментарі до попереднього відео, тому читаю повністю, дуже цікаве та позитивне відео. Це найприємніше, що можу почути, тому що я завжди хочу робити відео милими, приємними, щоб ви більш відпочивали під них. А, і питання перше одразу серйозне. Хто ви по професії, як прийшла, як прийшли до ідеї почати в'язати? По професії я три де-художниця в ай ті-компанії. Тобто зачасту три де-художники зустрічають в ігровій індустрії. Я працювала в ігровій індустрії, я перейшла в ай ті-компанію. В ній я працюю вже п'ять років і роблю все, що пов'язано з три де. Починала я з того, що робила всякі ві ар, ей ар-проекти, тобто віртуальну реальність всяку, ці от шоломи, всі ці футуристичні, ми такі робили експіріенси три де-шні, а зараз більше просто три де для якихось компаній. Зараз дуже популярний напрямок Digital Twin, тобто м- приходить там, не знаю, із серії Volkswagen і каже, я хочу, щоб наша машина Volkswagen була її діджитальна версія, і там І, і ми там щось пробували на ній, щось симулювали, щоб процеси краще работали і так далі. Або, наприклад, приходить якась гігантська компанія, в котрій є великі склади, і вони хочуть зробити діджитальну версію свого складу і запустити там симуляцію процесів і подивитись, як оптимізувати ці процеси, щоб отут краще там проходимість людей була, тут краще там інвентаризація була. Тобто це не, це не така романтична річ, як в ігровій індустрії, де можна робити класних персонажів, environment чи ще щось. У мене більш таке все якесь індустріальне, масштабне. В цьому питанні було друге питання, як прийшли до ідеї почати в'язати. Насправді я почала в'язати, коли передивилась Тіктока, і в той момент був дуже сильний бум на в'язання гачком. І я на той момент жила в Польщі півроку, і я просто сиділа і думаю, блін, мені так хочеться це спробувати. І я коли повернулася в Україну, першим ділом я пішла, в мене поруч був магазин з пряжею, це просто була прям зірки зійшлись на небі. Я пішла в магазин, накупила <laughs> пряжі, накупила гачків і почала в'язати, і це було прям, ну, прям вчасно. І насправді в'язання для мене це було такою терапією, бо був дуже такий нестабільний період, дуже багато роботи, я дуже сильно втомлювалась, і в'язання мене дуже сильно заспокоювало, тому що більше я втомлювалася не то, що фізично, а якось морально, і мені треба було віддихуватися. Могла, типу, <laughs> працювати, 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 а потім, типу, така оп, і навіть не помічаю, що я сижу в'яжу, тому що це мене, типу, розслабляло. І потім я стала в'язати на колах, тому що бували дуже довгі коли, тому іноді, коли всі без камер, то, скоріш за все, в мене в руках спиці. Ну, я думаю, що багато в кого, хто працює в офісної індустрії і має кучу колів, напевно, тим самим не страждають, а насолоджуються, я думаю. Одразу наступне питання від Вікторії. Звідки стільки креативу, чим надихаєтесь? Дякую за відео. Дякую вам за перегляд, Вікторія. Якщо чесно, креатив – це якась складова мене, мене завжди пре. Якщо чесно сказати, то я дуже давно хочу проконсультуватись і дізнатися, чи є в мене насправді рдух, тому що я в себе його підозрюю. І, скоріше за все, якщо він є, то це могло б пояснити моє бажання завжди щось робити. Навпаки, я не можу не робити постійно щось, тому що тоді я застрягаю і мені дуже стає сумно, ніяк і так далі. Мені дуже треба завжди щось робити, мати якісь захоплення. У мене завжди було тисяча хобі, завжди щось робила. Я дуже люблю робити щось руками, і в'язання – це прям попадання в точку, тому що можна робити щось нове кожен день, як, наприклад, зараз у мене декілька проєктів, як завжди, і це завжди такий кайф, <laughs> і коли прям такі якісь моменти, коли я втомлюсь чи ще щось, я помічаю, що я просто в'яжу нон-стоп. У мене от вихідні, я всі вихідні буду в'язати, дивитися серіали по колу, тому що я просто втомилась від жари, від всього на світі. Так, напевно, креатив просто він є всередині, я дуже звикла, от, якось так воно завжди було зі мною, йде поруч і е, та, не можу не робити. І, напевно, від цього йде і моє натхнення, надихаюся я по більшості Та, тим самим, чим і ви, типу інтернет, інстаграми, Пінтерест. Якщо мені треба прям буст, наприклад, коли я роблю дроп, мені треба придумати серію якихось виробів, то а вже ж це буде Пінтерест, ну я стараюсь прям не здирати повністю, а це більше як, як я казала в подкасті з Валерою. До речі, не забувайте дивитись наш подкаст. Це просто <laughs> якийсь мій мозок взяв кучу е, якихось референсів з Пінтересту і пережував, і я випльовую це в вироби. От якось так. Показала на виріб, котрий я <laughs> перший за дуже довгий час роблю по опису. Так, наступне питання, ну, взагалі коментар. Привіт, Ліза, гарно провела час з тобою у подорожі. Мені теж подобається такий топ чи жилет, який ти зв'язала в смужку, але патерну не знайшла. Може, десь ще й знайду, хто знає. До речі, той топ в смужку, ось цей от, е, я його придумала з голови, я не придумала з голови, я знайшла фотографію в Пінтересті і просто дуже довго дивлячись, я з моєю мамою разом намагалася вигадати, як її в'язати, і я його зв'язала. От він був в дропі, його ж давним-давно купили, що супер приємно, тому що ці гроші йдуть на допомогу зе ес у. А, окей, і питання, розкажи про себе ще щось цікаве. Мама давно виїхала, в тебе є брати, сестри рідні. Е, про маму це, я думаю, що приватні речі, тому що я не буду за свою маму розказувати. Е, я думаю, що це <laughs> її діло. Е, в мене є старша сестра, е, вона старша мене на два роки. В дитинстві нам завжди казала, що ми близнючки, ми були дуже схожі. Е, вона живе в Німеччині, в неї, в мене є племінник, тобто її син. От, е, сестра живе там, боже, ну років двадцять, напевно, вже. Вона ще маленько туди переїхала, бо в мене розвелись батьки. Мій батько, він німець наполовину був. І по програмі репатріації німців він уїхав в Німеччину. І моя сестра теж уїхала в Німеччину, і вся сім'я по папіній лінії <laughs> уїхала в Німеччину. Я залишилась тут з мамою, і нас, якби, сестер кровних, рідних розділили. Типу, мама, всі по маминій лінії залишились тут, і я, а сестра з татом поїхали в Німеччину. От. Тому моя сестра німкеня живе в Німеччину більшість свого життя, і ми бачимось не дуже часто, раз на декілька років, але там, в мене дуже класна і мила сестра, от, і вона теж творча, вона займається, вона робить всякі нарощені нігті з класними всякими дизайнами. От, отако. У мене є рідна сестра, хоча ми дуже більшу часть свого життя, типу, знаходимось не разом. Так, дякую, Ліза, вам за це відео. Дякую, що дивитесь досі ці відео. Завжди дивуюсь цьому, що люди дивляться це. Це прям Настільки приємно <laughs> і настільки класно відчувати це ком'юніті, тому що я відчуваю людей поруч. Навіть якщо я їх не бачу, відчуваю, що є оця тусовка, з котрою ми переписуємося, спілкуємося. До речі, думаю завести канал в Телеграмі, щоб ще більше ділитися і спілкуватися, але все ще це в розробці, тому що я бачу, що я і Інстаграм так собі веду, і бачите, як я Ютуб веду раз на місяць, тому поки подивимося, може ресурс з'явиться більше фізичний. Так. Дякую за відео, з задоволенням завжди дивлюсь вас. Хочу запитати, які ваші найулюбленіші спиці і номер, а також пряжа, якою найчастіше в'яжете. Я можу сказати, що в мене є із серії всі необхідні номери, починаючи з два двадцять п'ять, здається, два двадцять п'ять я на них в'яжу шкарпетки. І закінчуючи, у мене є дванадцятка, але я нею нічого не в'яжу, навіть якісь паутинки вважаються вже така дірка, це просто одна дірка. От, зазвичай максимальний номер це в мене дев'ятий, а самі ходові, я думаю, що в мене це п'ятірка, четвірка і трійка для, для манжетів. Я от зараз на трійці в'яжу, і <laughs> для мене це, до речі, дуже дивно в'язати на трійці цілий виріб, зазвичай це тільки для манжетів. От, а, та, я нещодавно собі купила е, ну, більшість номерів, котрі ходові в мене четвірку, п'ятірку, шістірку, четвірку, четвірку, п'ятірку і, по-моєму, вісімку, три спиці укорочених Лантермун для того, щоб в'язати рукави. Як я казала, що я ненавиджу їх в'язати, як багато хто це робить. І завжди мене це дуже сильно бісило. І зараз, маючи ці спиці, а я, типу, люблю в'язати ці діркаві светри, вони найходовіші, у мене зазвичай час дропів, і <laughs> мені просто сказали, та це в тебе просто нормальних кругових вкорочених спиць не було. І я собі купила їх, і, боже мій, наскільки це покращило мені життя, наскільки це все змінило. Я тепер, у мене рукава, я зараз в'яжу светри, вони просто злетіли в мене зі спиць. Я один рукав за півдня зв'язала на вихідних. Просто пух, улетіли нафіг. Я дуже-дуже щаслива, що я нарешті це для себе відкрила і почала в'язати <laughs> на вкорочених спицях. А ще Лантермун настільки приємна в них фактура, вони такі як пластик, такий масляний. Ну, коротше, воно дуже легко одночасно і тримається вони матовими, і одночасно злітає, типу, і не скріпить як метал, але не таке шершаве, як дерево. Ну, коротше, прям супер ідеально. Мені дуже подобається лантер. Я навіть собі, у мене були кругові спиці Ginger, але вони були незйомні. Це були мої самі перші спиці, до речі. Це була шістірка. І я вирішила купити собі зйомні. Це було, я купила собі лантери, лантермуни Цілі, ну, типу, повнорозмірні, зйомні. І я думаю, що в один день я заміню всі спиці на лантермуни колись, але насправді я люблю і джинджери, і симфонію люблю, тому і мені так-так подобається. Тому, в принципі, я стараюсь, в мене мало дублікатів тих спиць, котрі є. Можливо, колись я зроблю огляд на свій інвентар, я бачила, що дівчата роблять такі відео, але насправді в мене так багато того, що я використовую, я дуже така в цьому плані економна на інструментах. Я, типу, вже купила щось, і я цим користуюсь, воно мені зайшло, і я не купую там кучу різних інших, типу, наборів, щоб спробувати для себе, тому що мені, в принципі, джинджер і симфонія подобаються, і достатньо. Дуже прикольно, що трішки світло стало і одночасно дощ сильніше став. Я сподіваюся, що це відео норм записується, тому що якщо там галімий звук, я дуже <laughs> засмучусь, бо тут так добре. Не хочу перезаписувати приміщення, подивимось. Та, по, по пряжі я можу сказати, що найулюбленіша пряжа для мене це мерінос, і я поки що не дуже дружу з бабінами, тому я купую все в бунтиках. От, і, напевно, там найулюбленіше це буде, здається, мерінос Imperial. Я отут вставлю, я забула все. У мене просто це, ну, я не запам'ятовую дуже сильно назви, тому що я це все маю в інтернетах. На сайті я просто заходжу, нажимаю оте саме знов купити, <laughs> і воно тут падає. Оце якийсь мерінос. Я його люблю, але останній час я бачу, що він, ну от я в'яжу якось не дуже щільно, і він доволі сильно розповзається. У мене такий свитер був. Я такий светр зв'язала, що в мене після прання рукава були як арлекіно, типу по коліно. І прийшлось перев'язувати рукава. <laughs> А тепер вони, до речі, закороткі. Може, треба ще раз побрати просто. Може. От, і я дуже люблю мохер. <laughs> Типу, я дуже люблю ці діряві светри, і мені дуже подобається з мохера в'язати. От, у мене є, типу, три найголовніші пряжі, котрі я обожнюю. Цей кід мохер, оцей мерінос і оцей найулюбленіша моя бавовна Газала Мате, Мейт, матова. От, я прямо зараз, зараз з неї в'яжу. От, я її обожнюю, просто це найулюбленіше. В бобінках я беру тільки в тому случаї, коли я приходжу в магазин, де працюють моя подруга, <laughs> і вона каже, оце ти береш, і оце ти береш. Я така, добре, бо я не шарю взагалі в бобінах, в складах, в карних, некарних меріносах, там ще щось. Оце все я в цьому не розбираюсь. Е, да, я знову ж таки така людина, що якщо мені щось дуже зайшло, сподобалось, то я постійно цим і користуюсь. Я стараюсь, не, я не використовую е, всякі пластикові пряжі, типу там акрил, якісь поліестер. Здається, цей мохер, він не натуральний прям сильно, а, але він не відчувається пластиковим. А от якщо акрил, то це просто така скрипуча фігня, плюс, ну просто мені якось не хочеться, щоб мої вироби були синтетичними, хочеться більш натуральних складів йти. От. <clears throat> Так, чомусь мій телефон перестав записувати в якийсь момент, і цей момент був якраз перед останнім питанням з коментарів під останнім відео, і тому я зараз продовжу відповідати на нього. Ми, мені здається, доля не хоче, щоб я записувала ніде, крім цього дивану, <laughs> тому продовжуємо тут. Ви від, не відволікайтесь від своїх справ, яка різниця, ви ж просто мене слухаєте. От, і е, наступне питання було таке. Вітаю, я в'яжу лівою рукою та знаю, що ви також. Ніколи, в принципі, не виникало труднощів, але, можливо, у вас є якісь поради, які можуть полегшити цю справу, коли слідкуєш за описом чи щось таке. Якщо чесно, то у мене ніколи не було труднощів з тим, що я в'яжу лівою рукою. Я хоч і починала в дитинстві правою, як всіх вчили, то коли я в дорослому віці вирішила знову в'язати, я вчилась по англомовному ютубу, і там дуже багато відео для лівшей, і якщо щось складне, тобто я починала прямо по відео для лівшей, потім вже дивилась праворукі відео, і мій мозок сам якось відзеркалює цю всю інформацію, і мені було нескладно. Якщо якась там така собі супер вичурна петля, то я шукала цю петлю з приставкою ліва рука чи left hand, чи щось таке. От, і так ніколи не стикалася взагалі з проблемою, бо, як, як кажу, типу, для мене це якось вже дуже нативно, я просто беру і дивлюсь і <laughs> представляю, як це було б в іншу сторону, зліва направо. Для мене, до речі, дивно, як люди в'яжуть справа наліво, бо я звикла, що я пишу зліва направо, і я в'яжу зліва направо, це супер логічно для мене. І я не розумію, як ви правші в'яжете справа наліво, це просто так нелогічно. Е, от, але нещодавно я стикнулася з тим, що оця ліворукість, вона, типу, дала різницю в тому, що я в'яжу зараз Salty Days светр, не це, а ще паралельно. І цей Salty Days светр, в нього є там момент, коли треба набрати плечі, і є ліве плече, і праве, і я почала набирати ліве плече, і розумію, пров'язавши декілька рядів, я зрозуміла, що воно виглядає зеркально, і почала гуглити, типу, Salty Days светр для левшів, що робить. А потім до мене дійшло, що мені просто треба там де ліве плече в'язати праве, і навпаки, тому що я в іншу сторону набирала петлі, значить в іншу сторону я буду в'язати. От, і це був тільки єдиний момент, коли я згадала, що я відрізняюсь, <laughs> що я левша, і що в мене взагалі все по-іншому повинно бути. А так, як я кажу, взагалі немає з цим проблеми, але якщо у вас є якісь більш конкретні запитання, напишіть мені, будь ласка, або в коментарях можемо це обсудити під цим відео, або напишіть мені прям в приват в інстаграмі, я там е, спокійно веду прям ці діалоги, ми можемо подружитись, стати найкращими друзями, і в'язати, і обсуждати в'язальний світ. Е, от. Отако.
І я переходжу плавно до питань з Інстаграму, їх було небагато, і більшість з них від моєї е, кохостерки нашого подкасту Валери. Е, перше питання від Валери – це чи буде новий подкаст? <laughs> Валера, це відомо тільки нам з тобою. Е, ми обидві маємо роботу, е, і тому ми не можемо це робити там постійно і часто, тому е, дуже зайняті і все таке. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми нарешті до цього доберемося, сядемо і як запишемо новий подкаст. Тим паче давно не бачилася, думаю, що багато нового може обсудити. А наступне питання також від Валери. Скільки проєктів і які саме в'язала для своїх або тваринок своїх знайомих? А в мене є одна тваринка, це ви знаєте, це, це Бакс, і я, в принципі, робила відео, тут, тут посилання на відео, де я в'яжу светрик йому. І, в принципі, все було б класно, якби не така річ, що Бакс думає, що светр, котрий на ньому, це його шерсть, котра нещодавно вилізла, і він її дуже щільно вилизує. І <laughs> коли він вилизує, то його шершавий язик чіпляється, і там просто, ну, з'являються дірки на ньому. І через то от всі в'язані з вовни светри, вони всі е, померли, вони всі в дірках, і тому я почала в'язати з бавовни, але це не дає їм довшого життя, він все одно їх вилизує. І все закінчилось тим, що цієї весни, коли було дуже холодно, я купила йому просто вже пошиті саме з якоїсь фліски чи щось таке светрики, і він ходив в них, але, можливо, я знову йому зв'яжу, просто тому що я його люблю, і в'язати светрики так легко і швидко, як шкарпетки, бо вони невеликі. Блін, так сумую вже за шкарпетками, треба почати якісь шкарпетки в'язати. Бо що це таке в мене? Тільки два проекти на спицях, що це взагалі, як це можливо? Так, е- таке питання. А для своїх знайомих я в'язала для своєї подружки, для її песика е- светрика. Він дуже яскраво вийшов. Якщо в мене знайдеться фото, я тут його додам. От. І останнє питання теж від Валери. Як в'яжеться останнім часом? В'яжеться добре, я в'яжу по описах, мені дуже легко, я не напрягаюсь, нічого не вигадую. Це якраз час після дропу, і я зараз втомлена якимись креативними штуками, тому я в'яжу щось скреативлене до мене, <laughs> і тому, да, тому це, ну, в'яжеться, як завжди, дуже приємно, і для мене це мій найбільший релакс. Такий прекрасний дощовий день, боже, злива йде, боже, це прекрасно просто в'язати, коли йде дощ, і свіжо, і просто кайф. Так. Як тобі в'яжеться, Валера, до речі, напиши мені, будь ласка, коментар. Так, наступне питання, котре не від Валери.
А чи є в планах наступний дроп? Е, да, дроп був дуже класний і мені дуже сподобався фідбек на цей дроп. Е, це було дуже приємно, тому що е, дві речі з цього дропу купили саме люди, котрі в'яжуть. Тобто е, майстрині, котрі самі продають свої вироби, вони купили в мене виріб. І для мене це найвища похвала, тому що я не є професійною в'язальницею, я не дуже там можу якось там краї там красиво закрити, щось таке. І я дуже стісняюсь цього, і люди в мене купують, і це супер-мега приємно. І два вироби от купили, навіть є отакий класний фідбек на це, я тут ставлю відео. Це прям супер-мега приємно. Для мене це найвища похвала. От, і так як дроп, він займає дуже багато часу і нервів, тому що я хвилююсь, тому що я думаю, що ніхто нічого не купить, що нікому не сподобається, чи щось таке. А потім, коли там якийсь день чи декілька днів він не розпродається, я дуже хвилююсь, то він дуже багато енергії в мене забирає, і після того мені треба восстановлюватись, тому коли наступний дроп я поняття не маю. От, е, <laughs> треба відпочити від попереднього. А, да. Наступний дроп, скоріш за все, це буде щось зим, вже на зиму, тому це будуть, скоріш за все, мої діряві светри. А, Таня з каналу, <laughs> е, з каналу «Я за позитив» написала, коли Рдух стрім за бацом. Як я казала, що я підозрюю в себе рдух, у Тані теж є він, <laughs> і е, я думаю, що стрімом буде якраз, напевно, наш з тобою, ми те просто запросимо наш подкаст, і ми будемо обговорювати, знайдемо питання, придумаємо питання якраз на цю тему, щоб обсудити, як нам допомагає в'язання з рдугом і як нам заважає <laughs> у в'язанні рдуг. Да, можемо щось таке придумати. Давай обсудимо цю ідею. От, запрошую на подкаст. А, та, ще питання, що зараз в роботі? Та, якраз до того я хотіла повернутися. Наразі прям те, що в мене дуже сильно йде, це ось така нікому не знайома камізоль номер п'ять. <laughs> Літо, всі в'яжуть камізоль номер п'ять. Обожнюю, дуже приємно, дуже легко в'яжеться. Це патерн від в'язальниці My Favorite Knits. І вона... Вона My Favorite Knits чи вона My Favorite що? My Favorite Things. Чому? Ще ж хтось, да, дівчата, ви теж так кажете? Окей, My Favorite Things. Е, значить, Ірена з каналу Ірена Ма підсадила мене на цей е, топ, тому що вона один раз показала відео, другий раз показала відео, і на третій я така все. Чи два рази показала. Ну, коротше, ми обсуждали з тобою, і я думаю, блін, все, мені так хочеться теж такий топ. По-перше, я дуже люблю оцей крій, коли воно от, отут от прям так іде. Е, дуже гарно сидить і дуже легко в'яжеться, дуже приємно. І я на тобі побачила, тобі супер круто в ньому, Ірина. І я поняла, що мені теж треба срочно, вообще, поки ще літо і жара вонюча, то вообще буду прекрасно в ньому ходити по цій спеці в бавовняній. Вообще бавовняні речі в'язані — це ідеальна річ на літо, тому що воно продувається.
Воно ж діряве, через те, що це, ну, таке, таке полотно, і в'язане, і ідеально. Тільки в цьому і треба ходити літом. І сижу я в футбольці, звісно, в котрій я вже запарилась. Але так. І друга річ, котру я в'яжу, це мій светр, мій Salty Days светр. Що ще класно в'язати в тридцять п'ять градусів вдома? А вже ж це, це вовняний светр. Я не можу, я обожнюю цей візерунок. Просто неймовірно гарно. Я його обрала, ну, типу, я коли побачила, це, до речі, Salty Days светр від Кутової Кікі. Я коли побачила ці ромбіки, ці кучу різних технік, котрі треба вміти в'язати, це просто настільки надихаюче. Я, як казала, в'яжу от на кругових спицях п'ятірках від Lantern Moon, і це просто неймовірно приємний процес в'язати на, типу, на лантермунах, воно просто як реально як масло просто. І сидиш, і просто не можеш зупинитись, типу, по колу, по колу, по колу. От, я не знаю, мені здається, я вже прорахувалася. <laughs> З прибавку вже треба робити. От, одним словом, обожнюю цей светр, він неймовірно прекрасний. Е, вже бачу, як я гуляю в ньому під дощем, е, восени, в пальто, е, взимку під пуховиком, е, ранньої осені під джинсовку, коротше, не влажу з нього, поки не настане знов літо. Літом ношу його просто навіть коли жарко. <laughs> Так. Дуже мало проєктів. Хочу ще зв'язати шкарп... почати в'язати шкарпетки, тому що мені, як завжди, замало. Окей. Допомогла вилізти з пледа, понімаєте. Е, наразі тільки два, а зазвичай їх двадцять два, а тут оп і два, тому що, напевно, дуже втомлена після дропу, і о, зараз є тільки те, що насправді те, що по патерну, і шкарпетки я теж в'яжу по відео, тому це все буде таке більш чилово, релаксово, без всяких вигадувань і придумок, як я це люблю. Це було останнє питання. Дуже дякую всім, хто залишили коментарі. Мені дуже приємно, що ви відкликнулись. Це мій перший Q and A. Я ніколи такого не робила, і взагалі в мене дуже мало розмовних відео. Два, напевно. Для мене це складно. Стільки своїх думок оформити в слова і це все донести. О, дуже дякую за запитання, як і в Інстаграмі, так і на Ютубі. Підписуйтесь на мій Інстаграм, щоб більш комунікувати напряму, якщо вам це цікаво. А, от, і не забувайте донатити на Зе Ес У. Всім вам я бажаю натхнення і побільше класних в'язальних проєктів, а русні я бажаю вимерти. От. Прекрасного вам всім дня, і бажаю вам дощику і побільше годин зі світлом. Па-па!